Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашим героям, які захищають наш рід, наш український рід, нашу українську націю. Захищають від лютого ворога, якому ми стоїмо кісткою в горлі. Бо їм хочеться забрати у нас все. Землю, наше життя. Ну, звичайно, панове, зараз наближається новоріччя, казкова пора. І, знаєте, якось так тягне подумати, помріяти. Знаєте, такі передноворічні роздуми. Що було б? Наприклад, якби не було такого пророцтва про те, що коли на землі буде велика біда, і підніметься Русь, і покаже всьому світу, як треба жити, то не захотілося б росіянам украсти нашу долю, і не займалися б вони 400 років нашою денацифікацією. І якби нас не гнобили, якби нас не нищили, то в нашій славній українській нації не з'явилися б такі прислів'я, як «покірне телятко двох маток ссе». Чесно кажучи, з дитинства чогось воно мені шкребло по душі і не приймала моя душа. Відповідно тому, що що було б, якби у нас в українцях не було українського духу, який цьому протидіяв, то, мабуть, не було б зараз уже українців. Був би руський народ. А українці залишилися б тільки ті за кордоном, які, виїхавши за кордон, в серці, в душі зберегли пам'ять про неньку Україну, яку вони передавали своїм дітям звістку про неї. І у них склалося враження, що Україна – це земля обітована, рай на землі. Так от, панове, але в нас є люди, які все-таки за Україну. І що було б, якби ті люди, які за Україну, їх було більше, Пам'ятаєте, коли Україна відділилася від Совка? І було голосування. За кого голосувати? За Чорновола чи за Кравчука? Тобто Кравчук – це продовження комуністів при владі, а Чорновіл – це щось нове. Так що було б, якби вибрали Чорновола? Ну, зрозуміло, що якби людей була велика більшість, якби вони були великою силою, і саме тому, по переконанням, по силі вибрали Чорновола, то Україна мала такі гарні стартові можливості, що уже зараз уже б наша слава по світу гриміла б багато років підряд. І ми були б одною із найвизначніших країн в Європі. Але, панове, на наступних виборах, до речі, за Чорновола, за руховців проголосували тільки одна шоста частина. І що було б, якби люди, подумавши, подивившись, як руховці борються за їхні права, що було б, якби вони вирішили, що руховців мало, бо їх же ж мало прийнять рішення, в Верховній Раді їх меншість. Але, вибачте, будь ласка, тупих виявилося більше, які прийшли до висновку, що руховці тільки балакають, а нічого не змінюється. Вони не задумалися, а чому не змінюється? Та тому, що їх мало, за них треба голосувати, щоб їх стало більше. І що було б, якби вони не кинулися шукати брехунів, які їм обіцяють більше? І що було б, якби вони стабільно не вибирали брехунів? Ми б, мабуть, стабільно піднімалися. А так як вибирали, стабільно вибирали брехунів, куплялися, знаєте, віслючок, який біжить, перед ним тримають на палички морквину, він не отримає морквину. Він буде вічно йти по морквину. Але у віслюка не хватає розуму зрозуміти, що це йти даремно. За морквину варто поборотися, а не пертися. Але, панове, на жаль. Так от, якби наші люди не йшли, як той віслюк, за обіцяною морквиною, то, мабуть, Україна жила б багато і щасливо. І знову ж таки, панове, Що було б, якби Кравчук, який захотів щось робити для країни, якби не було на його компри, з якою прийшли до його і показали йому, і сказали, що Леонід Данилович, тобто Леонід Макарович, перепрошую, якщо ви будете й далі так себе поводити, то люди оце все побачать. І, відповідно, хіба б була б така компра, якби Кравчук не був куратором над КДБ. І, відповідно, всі папірці писав власноручно, бо сам там такі правила. І що було б, якби Кучма, який обіцяв, що як тільки стане президентом, то він поверне Україну назад до совка, щоб він не зайнявся просто своїм бізнесом, брати позики за кордоном і їх розкрадати. І, відповідно, розтягуючи свій термін, другий термін, і коли наш найчесніший Конституційний суд вирішив, що він має право на третій термін, то що було б, якби цього не було? Мабуть би, не треба було б росіянам проводити спецоперацію, щоб шантажувати Кравчука, щоб примусити його передати владу. І, відповідно, мабуть, був би живий Гонгадзе, якого, ну, зник і зник, а підкинули невідоме тіло без голови для того, щоб була можливість шантажувати Кучму. Якщо Кучма буде упиратися і не передавати владу, то виявиться, що це тіло, наша найчесніша експертиза скаже, що це тіло Гонгадзе. А якщо Кучма так піде потихеньку, то потім будь-яка експертиза доведе, що це тіло не Гонгадзе. А як нема тіла, то нема й діла. І, панове, отак от постійно, що було б. І давайте прийдемо ближче. Панове, а що було б, якби люди наші не вибрали зека? Мало того, що зека, і ще агента КДБ, давно завербованого. Мало того, що агента КДБ, так і ще патологічного, перепрошую, боягуза, якого поставили нам президентом. А наші люди, якби в наших людей було більше гідності, якби вони не схопилися за серце, та як же можна, панове? Яке ж приниження, коли сторожем не беруть зека?
А тут президентом. Якби було більше гідності, то не було б в нас цього зека. І, відповідно, не розвалювали б стабільно нашу армію, не готували нас до здачі. І що було б, якби в нас при керівництві країни не були російські шпигуни? То, мабуть, би ми краще жили, правда? І якби люди про це думали, якби вони аналізували, якби вони не продавали свої голоса за гречку, то як би ми могли зажити? Але перепрошую, людей, які отут хочуть кіло гречки, а потім хочуть багато жити. Що було б, якби такі люди, перепрошую, повиздихали? Щоб вони не ганьбили наш рід. Мабуть, би ми краще зажили. Але, панове, маємо те, що маємо. І потім, коли пройшов Майдан, коли люди схаменулися в переляці перед тим, що починається війна, вибрали президента, єдиний раз вибрали правильно. І не тому правильно, що це найкращий, а взагалі на той момент це була єдина кандидатура, яка могла стати в першому турі, пройти в один тур, стати президентом. Панове, і що було б, якби люди думали, коли їм з телеекранів розказували постійно про дорожаючий борщ і про все. І щоб вони подумали, що а як же ми можемо під час війни іще багатіть? А іще коли в нас розкрадена казна, а іще коли у нас немає армії, вона розбита, доведена до ручки. І щоб люди про це подумали, то, мабуть, би вони краще себе поводили. Але, панове, що було б, якби наші люди зважили на те, що ту кандидатуру, яку розпіарили за рахунок серіалу, що він от такий гарний президент, слуга народу, якби люди згадали, що, перепрошую, зі сцени рідну неньку Україну, це для нас рідну, панове, неньку Україну він називав повією. І багато хто було б, що було б, якби наші люди могли думати і не казати, а що, все правильно? Та ні, панове, неправильно. Це ті керівники, яких ви вибрали, вони готові взяти у будь-кого гроші, аби тільки гроші. І мало того, не просто взяти гроші, а під виглядом просто взяти гроші вони працюють на Росію, бо їм треба нас ослабляти, що це спецоперація. Якщо було б, якби люди могли про це додуматися. Знову ж таки було б краще, панове, бачите, які новорічні думки. І що було б, якби оті матусі татусі Якщо їхня донька сказала, що «Мамочка, я люблю наркомана і хочу з ним одружитися», що вони сказали б такі? Так, доня, ми також мріяли про те, щоб твій чоловік, твій обранець був наркоманом. Але, панове, ну це ж не обранець, це президент. І що було б, якби наш кандидат, який дуже хотів, я не знаю, чому вони були переконані, що Порошенко алкаш, і він запропонував, давайте здамо аналізи. І що було б, якби він сам чесно здав аналізи, панове? Якби він здав чесно аналізи, і ті аналізи показали, що він не вживав наркоту, то росіяни не могли б трендіть кругом по радіо, телебаченню, що в Україні президент наркоман. І що було б, якби в нашого президента не заплітався язик, якби він не гунявив? І що було б, якби люди, які спілкувалися хоч інколи з наркоманами, не проводили аналогію? І що було б, якби ті люди, які просто в житті спілкувалися з наркоманами і змогли провести аналогію, а так їх наче пустим мішком по голові ударили, знаєте, як мішок з пилюкою, то було б також краще. Але добре, то все добре, панове. Ну, це новоріччя, вибачте, це я так мрію. Панове, а що було б, якби наш президент обраний та справді турбувався за народ? І маючи війну, так, заморожену війну, але війну, щоб він сказав: панове, це така велика небезпека для того народу, якому я поклявся вірно служити, я слуга народу. І робив все так, як попередній президент, для того, щоб посилювати армію України. Бо армія ж була разів, в Україні була занехаяна, а при Порошенку все-таки нам було чим зупинити. Російська армія зупинилася і не йшла вперед. Але, панове, що було б, якби обраний молодий зелений президент турбувався за посилення української армії, а не за армії ворога, який саме при його правлінні, при тому, що у його влада вся отак от в одній руці, кругом поставлені свої люди, свій суд, своя прокуратура, все своє, все під контролем.
І, відповідно, саме при ньому Богуслаєв продавав двигуни для нашого ворога, для гвинтокрилів нашого ворога. І у ворога з'явилося багато гвинтокрилів. Панове, що було б, якби у ворога було менше гвинтокрилів? А іще, що було б, якби він справді почав боротися, як обіцяв, з корупцією? То, мабуть, би він усіми силами допомагав покращити, посилити антикорупційну прокуратуру, а не ослабляти її, не вибираючи прокурора, не підписуючи. Тобто просто йому треба було просто підписати. Так там, як тоді, коли аналізи треба було просто попісати, а тут просто підписати. То якби він просто підписав, то з'явився б на місці антикорупційний прокурор, і Україна не опустилася б іще глибше туди по рейтингу корупції. І знову ж таки, панове, якби він справді боровся з корупцією, то що б це було? Це скільки його друзів би зразу, знаєте, кажуть, якщо ти хочеш навести лад в державі, то ти повинен посадити своїх друзів. Перепрошую, я так, в принципі, це правильні слова. Але що було б, якби він правильно їх зрозумів? Якби він цих злочинців, ворогів посадив в тюрму, а не на посади. А він посадив їх на посади. І, панове, що було б, якби він, коли йому казали, що поряд з тобою шпигуни, щоб він з цими шпигунами боровся? То, можливо б, тоді ми трошки краще б зустріли ворога. Можливо, Маріуполь не був би так легко зайнятий. Херсон. Панове, що б це було? Це такі фантазії, знаєте, от просто такі запитання, що б це було? Панове, і ще одне таке питання. Ми зараз постійно зустрічаємося. Що б це було, коли по MH17 судді просять: не відпускайте свідка Цемаха. І щоб його не віддавали, цього свідка Цемаха, росіянам. А навіщо його віддали? А треба було обміняти полонених. І що б це було, якби наш президент обміняв скільки ж полонених, як при тому ненависному, зайвому баригі президентові Порошенку. А тут обміняли, причому обмінювали навіть на тих, кого Росія все одно б віддала. Бо вони мусили віддати моряків, на яких напали в протоці Керченській, то їх би мусили віддати. Якби їх не віддали, то кругом по всьому світу російські суда почали б тормозити, штрафувати, зупиняти. І росіяни просто віддали б і ще доплатили. Але ні.
Ми, наша країна, з усіх сил допомагала спецслужбам Росії зберегти їхніх шпигунів, їхніх агентів. І, панове, така дивна штука. Що б це було, якби в якійсь іншій країні виявилося, що якась партія, яка в парламенті присутня, і ця партія, виявляється, це вороги, зрадники. Їхні керівники цієї партії зрадники. Вони країну, це доведено. Так от, зрадників керівників віддали в Росію. Знаєте, щуку кинули в ставок, а Богуслаєва також треба обміняти, який давній, послідовний ворог України. Панове, що б це було, якби в нас було все покраще? Давайте помріємо, панове. І що б це було, якби зараз, коли люди ловляться на корупції, і наш головний борець із корупцією та справді боровся з цією корупцією, то, мабуть, би ми краще зажили. І якби у нас готувалися до війни, то, мабуть, би не почалася активна фаза війни, на нас би не напали, на нас би ракети не кидали. Мабуть, панове, мабуть, це ж фантазії, що ж ви хочете. Мене ж називають дідусь Панас, так я оце на добраніч діткам. Панове, і що б це було, якби президент, який, як він сам признався кореспонденту, чітко знав, що на нас нападуть, і щоб він справді турбувався про наш український народ, якому він поклявся, берегти його, служити йому, слуга народу, панове. Ох, слуга! Знаєте, яка з такими слугами чи такими друзями ворогів не треба. Так от, якби ми викопали зараз в Криму, копають окопи. Зараз по кордону з Україною ми ще не збираємося на них нападати, але вони вже копають окопи. А у нас не копали. У нас робили гарні дороги, скатертю дороги. Розміновували, відкривали. Welcome to Ukraine. Так? Ворогам. То що ж, панове, давайте просто подумаємо, панове. А що буде, якщо ми попробуємо все-таки думати про Україну? Якщо ми почнемо думати справді про свій народ, про своє життя? Якщо ті, хто не думав, та спробують думати, та подумають, та який же я дурень, що ж я наробив? Та скільки ж можна, перепрошую, в свою тарілку з борщем гадить, а потім жалітися, що не смачно їсти? Панове, А дурнів і в церквах б'ють. Так от, якщо нема свого ума, то, може б, варто було дослухатися у тих, у кого є розум. Може б, так би було краще. Бо так, як є зараз, до речі, зараз у нас почали, ну, серйозну таку, знаєте, боротьбу з наркоманією. Угу. Панове, будуть обшуки, будуть шукати. А що знайдуть ті, хто прийдуть з обшуками? Ну, у нас є тверде правило. Вони знайдуть все те, що принесуть з собою. І, відповідно, виявиться, що наш Залужний – це традиційний наркоман чи ще щось таке. Тобто наша влада розуміє, що не на часі скоро закінчиться. І, відповідно, тоді почнуть ставити незручні запитання. Так от, з допомогою цього закону, і, відповідно, хто почне ставити запитання? Той, у кого є сила. А в кого сила? Армія. Тому нашу армію, мабуть, треба зараз ослабити. Зайвих, ненадійних для нашої влади людей треба прибрати. Так от, панове, в результаті виявиться, що вони наркомани. А ті наркомани, які в Верховній Раді, наші керівники, чому їх не провірять також? Раз уже боротьба з наркотиками, то якби ж це так і було, то, може б, ми краще і зажили, панове? Ну що ж, панове, а все-таки я надію, що ми заживемо краще. Бо, перепрошую, так світ влаштований. Є розумні, є нерозумні. Згадайте, рідні мої, школу. Чи всі задачі ви вирішували? І що ви робили, коли не могли вирішити задачу? Ви йшли до тих, хто задачі вирішував, ви списували. Те ж саме треба зробити зараз. Не впиратися на те, що я умію думати. Ні, панове. Практика доводить, що думати можуть не всі. Так от, панове, давайте, у нас війна, у нас чекає важка-важка зима. І я надіюся, що ми переборемо це все, але я надіюся, що ці ось випробування примусять людей дивитися не обдуреними, не замиленими очима.
І у нас все піде на краще. Бо саме від нас в першу чергу. Знаєте, є давнє таке прислів'я, що народ має те керівництво, яке він заслуговує. Так от, панове, рідні мої брати й сестри, українці, український рід, давайте зробимо все, щоб ми заслуговували те керівництво, яке ми, тобто, щоб ми мали те керівництво, яке заслуговуємо. А заслуговували ми найкраще керівництво. Найкращий народ має мати найкраще керівництво, а не найкращих брехунів і ляпалок язиком. Пообіцяв, перевірте, як він виконав. А раз не виконує – брехло. Брехло – це покидьок, який не потрібний. То що ж, панове, з наступаючим вас Новим роком! Готуймося, думаємо, наважуємося. Свій до свого по своє. Ми українці, ми славний рід. Удачі вам, панове! Ми переможемо. І чим швидше ми отямимося, тим менша ціна буде за перемогу. Тож, панове, боремося за перемогу меншою ціною.